Ми сильні і спортивні.
Сповнені енергії.
Ми молодь 21 століття.
Ми майбутнє нашої країни.
Вас вітає агітбригада «Фортуна» Рівненської гімназії No10.
Якщо хочеш добре жити, здоров'ям треба дорожити.
Зустріч двох подруг.
Привіт. Привіт. А ти що, палиш?
Ну так, а що тут такого? Зараз всі так роблять.
Ти ж розумієш, що це тобі нашкодить у майбутньому.
Ой, та й не прошу, як там воно мені нашкодить. Зараз все ж добре.
Як знаєш, до зустрічі.
До зустрічі.
Після закінчення школи Тамара потрапила в лікарню.
Добрий день.
Доброго дня, що вас турбує?
Біль в животі, запаморочення, деколи не можу заснути.
Ну, дивіться, ось вам направлення на обстеження, пройдіть його і поверніться до мене.
Дякую, лікарю, зараз пройду.
Через декілька хвилин Тамара повернулася назад до лікаря.
Добрий день ще раз. Ось вам моє обстеження.
Ну, ви поки що присядьте. Головне, не хвилюйтеся, але після обстеження ми виявили у вас першу стадію раку. Медицина просувається вперед і поки що її можливо вилікувати. Але ви це зможете зробити, якщо покинете всі свої шкідливі звички.
Але як їх покинути? У мене вже сформувалася залежність і покинути їх просто нереально. Можливо, ви щось порадите?
Дивіться, на даний момент ви будете проходити курс лікування у нашій лікарні. І ви самі можете побільше гуляти на свіжому повітрі, збалансовано харчуватися. І ще раз наголошую, ніяких шкідливих звичок.
Дуже дякую вам за пораду. До побачення.
До побачення.
Коли Тамара вийшла від лікаря, вона зустріла свою давню подругу Оксану.
О, привіт!
Привіт, а що ти тут робиш?
Лікуюся, лікарі сказали, що в мене перша стадія раку.
Співчуваю, а що спричинило цей діагноз?
Ну як що? Мої шкідливі звички. Пам'ятаєш, ти мені колись сказала про них? Треба було тоді тебе послухатись.
Пам'ятаю. Давай, як ти пройдеш курс лікування, ми будемо кожного дня виходити на прогулянку. Це ж набагато краще, ніж ці шкідливі звички.
О, давай! До зустрічі!
Життя фортуна, ніколи не знаєш, яким боком воно до тебе повернеться.
Потрібно бути готовим до всього.
Спорт, здорове харчування покращить твій зовнішній стан.
Ранкова зарядка може зарядити тебе енергією на цілий день.
Шкідливі звички, паління, вживання алкоголю, наркотиків тільки тобі нашкодять у майбутньому.
Сьогодні наше покоління заполонили вейпи та електронні цигарки.
І це жахливо, адже це все шкодить не тільки твоєму здоров'ю, а й довкіллю.
Пам'ятай, що коли тобі лінь зробити зарядку, всі твої дії зараз відгукнуться у майбутньому.
Здоров'я в моєму серці провело екскурсію, я навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. Із самого дитинства про здоров'я дбаю, кожного ранку водою вмиваюсь. Здоров'я в моєму серці провело екскурсію, я навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. Із самого дитинства про здоров'я дбаю, з любов'ю до спорту, з любов'ю до себе. Поринаємо у світ без шкідливих звичок, сам про себе дбав і здоров'я здобував. Один із випадків змінив моє життя. Фортуна змінила напрям у моє життя. Скажи шкідливим звичкам бувай і у краще життя вирушай. Так багато звичок, які я вже зустрічав. Найкращі з них я собі закарбував. Іншим недоступний чат і фінальне прощай. Здоров'я в моєму серці провело екскурсію, я навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. Із самого дитинства про здоров'я дбаю, кожного ранку водою вмиваюсь. Здоров'я в моєму серці провело екскурсію, я навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. Із самого дитинства про здоров'я дбаю, з любов'ю до спорту, з любов'ю до себе. Шепотом ніжним покличу тебе гулять, буду кожного ранку вставать і з тобою на пробіжку вибігать. Я буду веселитись, буду стрибать, нарешті ми змогли свою лінь подолать. Шепотом ніжним покличу тебе гулять, буду кожного ранку вставать і з тобою на пробіжку вибігать. Я буду веселитись, буду стрибать, нарешті ми змогли свою лінь подолать.
Здоров'я – це найбільша цінність не лише окремої людини, а й всього суспільства.
Проте є чимало людей, зокрема молодих, які самі шкодять своєму здоров'ю, вживаючи алкоголь, наркотики, палячи тютюн.
Та ще й хизуються тим, що такі цікаві і сучасні для інших певних товариств.
Нам будувати майбутнє країни, тому задумайтеся.
Краще сходити на прогулянку, ніж весь день сидіти в телефоні.
Так само краще з'їсти якийсь смачний та корисний фрукт, ніж їсти фастфуди.
З'їжте декілька яблук на день, вони покращать ваш імунітет.
Такі прості і незначні речі можуть змінити твоє життя.
Не нехтуйте своїм здоров'ям, адже воно вам ще стане у нагоді.
Бережи своє здоров'я.
Воно у тебе лиш одне!